Довго я не хотіла коритись весні, не хотіла її вислухати. Ті речі лагідні, знатні, чарівні я не хотіла до серця приймати. Ні, не клич мене, весно, казала я їй, не чаруй і не ваб надаремне. Що мені по красі тій веселій ясній? В мене серце і смутне, і темне. А весна гомоніла: послухай мене, все кориться міцній моїй владі. Темний гай вже забув зимування сумне і красує в зеленім наряді. Темна хмара озвалася громом гучним, освітлилась огнем блискавиці, вкрилась темна земля зіллям рясом рясним. Все кориться мені, мов цариці. Тож нехай і темне серце твоє оживе і на спів мій озветься, бо на нього озвалося все, що живе. В тебе серце живе, бо ще б'ється. Тихо дума шепоче: не вір тій весні, та даремна я та осторога. Вже прокинулись пісні і співи в мені. Весно, весно, твоя перемога.